Головка повністю перебрана. Ворота набирає чітко. Так, і що у нас виходить по опаленню гаража? Бубафоня боржуйка горить уже десь 2-2,5 години. В гаражі тепленько, боржуйка горить шикарно. Починаємо зараз працювати. Ось, труба 2 метри гаряча, 2 метри ще йде на двір у комин. Получається все шикарно. Труба гаряча, бочка гаряча, балон гарячий. В гаражі тепло, піддувало відкрите, воно все класно тягне, все горить, прогорає. Всім гарного і мирного дня! Все буде Україна! Вас вітає гараж Сталеві Нерви. Ось хочу зняти відео, чим я опалюю у гаражі. Опалюю я на трачині, на тирсі. Потрібно тільки вибрати тирсу. Ну, чим дрібніша, тим вона краще. Чим вона дрібніша буде. Ну, у мене зараз опилки трошки такі, найкрупніші з гімлярки. Йде на одну загрузку мішок трачини. І мішок трачини горить приблизно, тут оця буржуйка моя, вона зараз розібрана, вона горить тут приблизно в гаражі. Ось таке приміщення у мене. І воно тут горить у гаражі приблизно годин 5-6. З одної загрузки, з одного мішка трачини. Що виходить? Я взяв балон газовий, відрізав верх у ньому, капелюшок цей відрізав. Тут зробив такий пояс з грубого листа, зварив його навколо. Всередину заварив трубу. Труба 120. І тут всередині стоїть ще одна труба. Ось як бачите. Тут дві труби. Ось так виходить. Зсередини. Воно все проварено, нічого не димить. Ось. Ця труба тримається просто на двох болтах. Взяв один болт, перемичку приварив і другий болт приварив. Я її вже 3 роки використовую і ще ні разу не чистив. Получається, все працює, все шикарно. Балон газовий. Що виходить по балоні? Посередині зробив дирку в ньому і зробив таку заслоночку. Чик, закрито повністю піддувало і відкрито. Знизу я запалюю. Приварив два вушка, ну, щоб удобно було переносити. От як бачите, який колір, це воно до червоного нагрівається. І що виходить? І для цієї буржуйки тут зробили ми дирку всередині. Ось як бачите, там є заслонка, є дирка. Ставимо колик дерев'яний і набиваємо чим плотніше, тим краще, навколо трачини. Набиваємо трачини, я її заливаю тут ось сюди бензинкою, щоб краще запалити, і знизу палю. Ця кришка вся сідає ось так просто. Взяли.
Ось так просто сюди. Чик. І заклали. Ось як бачите, бо буржуєчку ось цю, цей балон я виносю на двір, коли забиваю тричину, щоб не було тут порохів, і так удобно. Ось так виходить, в нас йде ця труба. Ця труба, ось ця вихлопна, так скажем, йде ось у цій бочці. Бочка від маселка. І та труба у бочці заходить аж ось до це. Бачите, тут навіть залишила мітка. Ось до цього воно доки догорає, до цього воно доходить. І виходить принцип паролізу. Горить трачина, виділяється паролізний газ, дим, чадний всякий, і димом прогріває ось цю компенсаційну бочку. Це є компенсаційний типу бачок такий виходить. Ось тут йде така труба. Ця труба йде ось сюди в бочці. Десь так приблизно 10-15 см знизу. А та труба верхня, ось та, доходить десь 10-15 см догори. І ось так виходить. Ось це в нас ось таке. Зараз я це зберу. Ця бочка в нас зверху має дирку, і вона сідає на цю бочку. Ось так все це виходить, все так виходить. Ось така у нас бубафоня, так скажемо. Вона так і називається бубафоня. І ось так я опалюю в гаражі. Комин простий, з цинкової ринви. Ось так. Ну, тут на цій бочці вже 3 роки я так палю, тут треба такий упор приварити знизу, щоб ця бочка не гойдалася, не переверталася. Поки що в мене служить. Роботу виконує колінвал щока від їжа. Все, ось маємо ось таку буржуєчку. І ця труба, нам 2 метри цієї труби є, йде просто в стіну туди в комин. І вона обігріває ще приміщення гаража, так як служить типу батареї. Так, і то ви скажете, що я вам усе познімав, а головного не показав. А головне — це витяжка комин. Комин у нас йде так само з такої самої труби. Ринву купив, в общем, двохметрову. І виходить 2 метри у мене з гаража ось так виходить поза козирьок, бачите? Ось такого вам зазніму. Стіни тупо просто виходить, підв'язав там, у стіні навіть ще не заштукатурив, вічно не стає часу. Підв'язав там до кізла ось так дроту. І ця труба йде двохметрова. Зараз буржуйка горить, як бачите, ні диму немає, нічого. Ця труба гаряча, можна руки попекти. Ось бачите, Це є двохметрова труба, яка заходить там у стіну. З другого боку гаража. Але оця сторона гаража, так скажемо, не вітряна. Вітер віє з тої сторони, звідти вітер дує туди, і з того боку вітер дує туди постійно у нас виходить. Тут рідко, коли вітер завіває, що воно йде в гараж. І виходить ось так. Ось така труба виходить з гаража двохметрова. І все горить, все працює, нічого не димить всередину. Треба, щоб дуже сильна була буря, щоб буржуйка всередину затягнула, коли відкриті двері. Але це дуже рідко буває. Так у мене було один чи два рази і все. За ці всі 3 роки опалювальні. Ну, два, так скажемо, роки. Це пішов третій опалювальний рік. І ось, як бачите, ось так. Получається, палимо в долині трачину. Трачина горить, іде дим, нагрівається, йде до гори дим, по боці впирається вгору, вертається вниз, нагріває цей компенсаційний бачок і гріє, виходить, чик виходить уже у вихлопну і пішло вниз. І ця вся бочка прогрівається. Вона хвилин 15, зараз я палю 15 хвилин і вона у нас вже нагрівається. <clears throat> Я то все поливаю бензину, як вам розказував. Палиться дуже легко. Беремо грілку, газовий балон. Можна її папером розпалити. І ось туди, де є дирка, запалюємо. Простенько. Дров не потрібно, бо з дровами зараз проблема. А трачина суха, тирса, опилки є на пилорамі. Хто сувенірами займається, їх є багато. Так що дуже просто це все набили. Беззатратно, можна сказати. Дуже малі затрати забирає. І воно горить, я так палю, якщо працюю в гаражі цілий день, дві загрузки. Якщо не цілий день я палю, наприклад, в обід, то виходить, в обід я бубафоню запалюю і мені до вечора її стає. Так що користуйтеся, пробуйте, експериментуйте, кому може подобається таке відео, ставте лайки, кому не подобається, пишіть коментарі. Я думаю, що воно, я вам скажу так, ця бубафоня себе оправдала. Для мого гаража тут є десь 6 чи 7 метрів на 4, 7 на 4, висоти 3 з чим-то метри. Воно опалює, тут можна ходити спокійно собі і працювати. Так що, ось так що виходить. Там у нас горить, вона вже й милася. Палиться вона дуже легко, дуже скоро. І чим дрібніша трачина, якщо ви сюди возьмете трачину дрібну, наб'єте дрібними опилками, то буде воно довше горіти, їх можна плотніше набити, і стане вам на 6 годин точно горіння цієї одної загрузки, тобто одного мішка трачини.
І ось так. Ставимо туди балончик. От чекаю хвилинку, може дві. Вона все, вона вже горить. От уже пішов парометра, то що немає, щоб вам показати. Я тільки що запалив, ну ви бачите, відео не змонтовано, нічого не вирізав. Все, вже труба гаряча. Добре гаряча, вже в руку пече. І бочка вже тепло. Отой всій дим, який там горить, іде знизу дим по цим трубам, він вже нагрів оцей компенсаційний бачок, так скажемо, цю бочку. Вона вже гріє жару. Бачите, яка вона змінилася. А була ось така. Ну добре, це все діло палити. Немає коли палити, воно вже не димить. Зараз хвилин 15. І вже буде в гаражі від бочки йти тепло. Все, балон забираємо. Піддувало у нас тако відкрите, тако закрите. Тако відкрили, там я зробив принцип заслонки. Задвижку зробив. Все, воно вже горить. Горить шикарно. Пішло тепло. Зараз коло цієї бочки можна грітися, можна класти чайник і кипятити воду на чай. І ось так я опалюю свій гараж такою буржуйкою бубафонією. Як бачите, все горить, все шикарно, всі нюанси вам розказав, показав. А то я в інтернеті дивився всякі відео. От сам оптимальний варіант, що можна зробити. Легко, просто. Тут одні затрати — це купити балон газовий. Оці дві ручки я зробив від косарки, шнек узяв. Всередині в шпиці, що стоїть, там шліци були утерті, вигнув такі дві одинакові ручки, приварив. Це теж шнека. Тут два уголки, один на два, квадратики, не уголки. Ножки такі зробив під конус, приварив. Отак, отако вони в боки йдуть. Все. Як маєте час, зразу можете прошліфувати, відчистити. Не малюйте її, бо вона буде диміти. Відчистіть її повністю, одну бочку і другу. І затрат тут практично ніяких. Трачина на пилорамі є, грієте, опалюєте гараж на трачині, затрат практично ніяких. Це раз зробили і забули, воно прогоріти не годно. Я не знаю, як треба жарити, щоб ця бочка згоріла. Ну, згорить, куплю другу. І нічого страшного. З дровами я не носюся, порохів тут нема, попелу нема в гаражі, диму немає в гаражі, як бачите, взагалі диму немає. Все шикарно, все чудово. Просто, дешево і сердито. Так що користуйтеся, пробуйте, експериментуйте. І чим довша ця труба, я думаю, тим краще. Вона йде у мене, так як бачите, похило. Все класно горить, все гріє. Як бачите, буржуйка Бубафоня горить, працює, затрати дуже маленькі, все шикарно, в гаражі тепленько, вона переносна, можна її перенести куди хочете, вона у мене там колись стояла, зараз тут поближче, де працюю, там тепліше. А з вами був Гараж Сталеві Нерви. Обов'язково підпишіться на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, ставте дзвіночок і до нових відео!